Світлана, мою дочку звати Зоряна. І, і коли я її хрестила, то дали ім'я Марія. Якщо я молюся за неї, то яке ім'я я маю згадувати і писати за здоров'я, щоб молитися на службі Божій? Пишете Зоряна Марія, щоб вас серце не боліло. Зоряна Марія. Дитина називається так, як ви її називаєте, а не так, як хтось хоче вам її назвати. Не буду багато говорити, бо про це можна багато говорити. Ім'я — це дуже велика справа, дуже серйозна справа. Пам'ятаєте, Бог створив світ, пише Святе Письмо. Створив все, що в світі, дерева, ну все, тварини, рослини, все створив, створив людину, вінець створіння. І що він каже? Він каже до Адама: ходи сюди, дай оцим речам імена. Бог не казав, це дерево, Адаме, запиши собі, це зайчик, це білочка. Він так не сказав. Він каже до Адама: дай їм імена, бо хто дає ім'я, той власник. І коли тато з мамою дає ім'я дитині, Зоряна, це їхня дитина. Коли церква каже Марія, це їхня дитина. Друге ім'я давали монахам, які вмирали для світу, народжувалися для Бога. Тобто, якщо я, Василь, прийшов в монастир, і перед тим, як складати обіт, я вибираю собі покровителя. Все, я вибираю Івана Златоустого своїм покровителем. Все, я вже називаюся Іван. Василя нема, Василь умер, лишився за межами монастиря, там, у світі. Нема мене більше Василя. Є Іван. Розумієте як? Чому давалося два імені? А якщо людина світська, нащо їй два імені? Для чого? Тому молитися так вже назвали сте так і так похрестили, то давайте Зоряна Марія, так і пишіть. Але два імені, ну я не знаю, чи є потреба. Я, наприклад, не дуже то полюбляю.